Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon точка ua. Сьогодні ми на огляді ремонту лоджії, де ми зробили внутрішні роботи і використали наш новий матеріал. Тож я вам все розповім, і цей матеріал дуже гарний як по якості, так і по вартості, і дуже-дуже стильно виглядає на сучасних балконах. Тож приступимо до огляду. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, залишайте коментарі, чи сподобався, чи щось не сподобалось в нашому огляді. Тож приступимо до самого огляду. Перше і основне, що чому я хотів би приділити вашу увагу, це оздоблення балкону. Як ви бачите, ми використали тут оздоблення дерев'яною вагонкою сосна перший сорт. Але це так наше невеличке ноу-хау. Ми цю вагонку трошки модифікуємо і робимо її під такий кирпичик, під каміння. І воно дуже-дуже прикольно виглядає на вашому балконі. Як ви бачите, тут ми використали такий тонкий шов, є в нас ще варіант з більш товстим швом, також виглядає дуже-дуже прикольно. Далі ми цю вагонку вскриваємо спеціальним антисептиком для того, щоб вона не втрачала свої якості, щоб вона довго слугувала на вашому балконі. І на цьому варіанті ми зробили фарбування білим лаком. Тобто, як ви можете помітити, у нас структура дерева залишається. Бачите, ось там сучки, воно виглядає як більш натуральне, але вибілюється такий балкон і стає такий колір досить білий-білий. Тобто воно дуже круто виглядає на лоджії. Також є варіант, можна пофарбувати, тобто пофарбувати в колір будь-який, наприклад, чи білий, чи кремовий. Тоді ці сучки пропадуть, їх не буде видно, і буде така імітація як натурального каміння. Це дуже-дуже круто виглядає і такий сучасний тренд на сучасне оздоблення. Декілька ще слів по вартості. Дана вагонка коштує півтора рази дешевше ламінату, тобто її оздоблення буде коштувати значно дешевше, але ну, трошечки виростає ціна за рахунок того вартості лаку та робіт по вскриття лаком. Але це взагалі виходить навіть дешевше, ніж ламінат. Тому це дуже такий прикольний варіант оздоблення вашого балкону чи лоджії. Плюс можна комбінувати, тобто можна, наприклад, робити стінку там ламінатом, все зашивати, да, тут ламінатом, а, а наприклад, задню стінку е, і бокову стінку зашити таким декоративним камінням. Тобто є дуже багато варіантів в дизайні вашого балкону. Тож, основні моменти я про дерев'яну вагонку цю розповів. Ідемо далі. Тут підлогу ми постелили О С Б плиту, вклали ламінат. Також ми зробили, бачите, вбудовану шафу.
І ось вона ось так виглядає. Кількість та конфігурація поличок ми визначаємо під кожного клієнта, щоб все помістилося, все було максимально комфортно. І тут також, бачите, ми робимо всередині оздоблення, щоб це виглядало дуже сучасно. І самі дверцята ми аналогічно фарбуємо таким же кольором, лаком або фарбою. На цьому балконі ми ще додатково зробили підсвітку під підвіконником. Бачите, є такий спеціальний пульт, котрий міняє, наприклад, кольора, його як воно хочете підсвічується. Також дуже прикольна річ на вас на балконі ввечері, щоб не включати основне освітлення, ви вмикаєте цю підсвітку і вона, ну, буде вас радувати. Ми використали тут, замінили стандартне підвіконня на такий полярний дуб крафт, як тут, так і тут. І повісили а, світло, зробили. Ось, а, і також пере, перевісили потолочну сушарку. Стелю, як ви бачите, ми зробили з безшовних матових панелей. Також цей пластик, з ним нічого не трапляється, він круто виглядає, буде довго слугувати. І ще вивели декілька додаткових розеток для того, щоб, наприклад, гірлянду можна було повісити і якось так тут вже кайфувати на балконі. Ось такий відеогляд вийшов даного балкону. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!